Пограємо в асоціації. Я вам кажу монстр на рейках, ви уявляєте? Та що там уявляти? От він, монстр на рейках. Найдовший трамвай в Україні. Ось він, легендарний електрон. Хто би міг подумати, що дві легенди Соляр і Електрон зустрінуться у Львові. Хм, майже тридцять метрів довжини, п'ять секцій. Коротко е, кажучи, хочеш вигуляти нові кроси, заходь у перші двері, виходь у п'яті. Прогулянка забезпечена. Кондиціонер є, низька підлога є, місце для валізи, візочка, песика, двоюрідної тітки, троюрідної сестри теж є. Погуляли? Тоді запрошую відпочити. Мінімалізм і комфорт два в одному флаконі. Ну, а точніше, трамваї. Точні і надійні, як швейцарський годинник. Бо саме звідти вони і прибули. Їх Львову подарував Цюріх. Певно, якби мені треба було написати сценарій про ідеальне транспортне майбутнє, це був би він. Настільки зручно, що можна проїхати свою зупинку. І ще три, просто тому, що не хочеш виходити. До речі, пиши, на якій зупинці сів, а на якій прокинувся. І не забудь тегнути друга, з яким би з задоволенням покатався хоч тридцять метрів цього трамвая.